Велику роль у стабілізації нашого тіла відігрують м'язи черевної порожнини. Є глибокий м'яз, який називається поперечний м'яз живота. Про нього ми вже говорили. Цей м'яз повинен включатись постійно, коли ми перебуваємо у вертикальному положенні чи рухаємось. Але через малорухливий спосіб життя, постійну роботу в офісі, після пологів або операції в області живота, цей м'яз вимикається і не виконує свою функцію. Наступний шар – це внутрішні і зовнішні косі м'язи і прямий м'яз живота. Це переважно вже м'язи-двигуни, адже вони допомагають нам здійснювати рухи, згинатись, нахилятися, повертатися, беруть участь в видиху, опускаючи грудну клітину. З боку спини у нас розташований квадратний м'яз попереку. Його функція при двосторонньому скороченні – підтримка хребта у вертикальному положенні. Але через слабкі м'язи живота, м'язи-стабілізатори цей м'яз часто спазмований і викликає біль у попереку. Тому у всіх вправах важливо стежити за технікою і не прогинати спину, ще більше напружуючи цей м'яз. Всі м'язи черевної порожнини служать нам не лише для візуальної естетики, вузької талії або плоского живота. Вони передусім допомагають зберігати правильне положення тіла, стабілізують хребет, особливо область тазу та попереку, і утримують на своїх місцях внутрішні органи. Стимулюють функціонування травної і дихальної систем організму. Зокрема, млявість м'язів живота може призводити до запору, а надто закачаний прес – до порушення дихання. Тому дуже важливо дотримуватись балансу, тренуючи ці м'язи. Сьогодні будемо працювати над м'язами живота. Сьогодні працюємо з м'язами живота. Нам дуже важливо опрацювати глибокий поперечний м'яз живота, той, що найглибший, вистилає черевну порожнину, та включити косі м'язи живота. І потім поверхневий прямий м'яз живота, який починається від ребер і закінчується аж на лобку. Лягаємо на спину, починаємо з невеликої розминки. Ноги зігнуті в колінах, стопи на відстані трохи ширше плечей. Зручно поставте ноги, відриваємо праву сідницю, а ліва навпаки опускається на підлогу. Повернулися. Тепер ліву сідницю відриваємо, а права залишилася лежати. Повернулися. Праву сідницю відірвали, поклали і ліву. Потрохи розминається зона крижів, попереку. Праву відірвали і ліву. Дещо ускладнюємо, відірвали праву, тепер ліву, поклали праву сідницю і ліву. Праву відірвали, потім ліву, поклали праву і ліву. Виходить невелике коло тазом.
При цьому грудна клітина розкрита, нерухлива, розслаблені м'язи шиї, обличчя. Ще обертаємо. Дихання вільне, просто розминаємо, рухаємо кісточками. І тепер ліва. Відриваємо ліву сідницю, до неї праву, опускаємо ліву та праву. І починаємо робити коло. Ще двічі. Добре. Тепер ноги разом, руки в сторони. І просто опускаємо обидві ноги вправо, при цьому руки лежать, плечі лежать, лопатки розтягнуті і повернулися. І вліво. Відчуйте, як розтягуються м'язи по діагоналі. Тут працюють саме косі м'язи живота. Вправо, повернулися. І вліво. На вдиху опускаємо ноги, і грудна клітина ще більше розкривається. На видиху повертаємо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. А тепер спробуйте поміняти дихання. Вдих, а на видиху опускаємо. Дотягуємо коліна вниз і на вдиху піднімаємо. Зміна. Видих, опустили і розтягнули. Вдих. І ще. Видих. Дотягнули. Відчули, як усе розтягується. Повернулися. Вдих. Останній раз. Добре. І переходимо до поперечного м'язу живота. Піднімаємо ноги. Ноги зігнуті у колінах, на ширині плечей. Впираємося руками в ноги, ногами в руки. Ви вже знаєте цю позицію. Напружили, тримаємо 10 секунд і дихаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, 9, 10. Добре. Тепер права рука та права нога розкриваються, а ліва нога та рука продовжують тиснути. Розкрилися і повернулися. Зміна. Тепер права тисне, а ліва частина розкривається і повернулися. Продовжуємо. Видих, розкрилися. Вдих, повернулися. Шию не напружуйте. Видих, розкрилися.
Вдих, повернулися. Востаннє. Видих. Сильніше тисніть коліном на руку. Добре. Одну ногу опустили і іншу. Якщо відчуваєте, що напружився поперек, знову трошки порухайте тазом, як у розминці. Кругові рухи в один бік і в інший. Є. Добре. Наступна вправа. Ноги згинаємо в колінах, але тепер уже коліно тисне на коліно. Відчуйте, як напружилась внутрішня поверхня стегон. Відчуйте тазове дно, руки вздовж тіла, плечі, лопатки розвернули. І тепер на видиху витягуємо ноги в стелю, стопи ніби ставимо на стелю, тримаємо і теж дихаємо. Глибокий вдих, глибокий видих. Тут також працюють і глибокі поперечні м'язи живота, і добре натягується вся задня поверхня тіла. Дихаємо. Глибокий вдих, видих. Тримаємо 10, 9, 8, 7. Плечі, лопатки розвернули. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Згинаємо ноги, обійняли коліна, трохи розслабили. Добре. Опускаємо ноги, руки за головою. І тепер вправа схожа на класичне верхнє скручування, але ми починатимемо виконувати її з м'язів тазового дна. Робимо глибокий вдих, на видиху підтягуємо тазове дно, активовуємо глибокий м'яз живота, наче підбираємо м'язи. І лише потім включаємо прямий м'яз живота і ребра тягнемо до пупка, до центру тіла. Високо підніматися не варто, потрохи, на вдиху опускаємося. Внизу живіт розтягуємо, тазове дно підтягнуте і знову видих, піднімаємо повільно, відриваючи лише лопатки і вдих. І знову видих. Рух починається з тазового дна, з поперечного м'язу живота і повільно опускаємось. Продовжуємо. Вас може трішечки трусити, це нормально, це навіть добре. Це тому, що у роботу включається великий обсяг м'язів, видих і вдих. Вниз розтягнулися.
Не потрібно тягнутися шиєю, не потрібно підніматися надто високо. Працюємо з трьома шарами м'язів, активовуємо тазове дно, поперечні м'язи живота і вже потім прямий м'яз живота, який скручує наше тіло. Видих. І на вдиху, розкриваючи ребра в сторони, обов'язково опускаємось. І знову видих. Ребра всередину і вниз до центру, до пупка, і вдих. І ще двічі. Видих, вдих, і видих, і вдих. Добре. Тепер ми розвертаємося на бік, лягаємо вздовж однієї лінії, вздовж килимка. Опустіть очі, і якщо ви бачите пальчики на ногах, значить ви лежите правильно. Якщо ноги десь далеко за спиною, у вас прогнута спина і ноги не видно, то ви надмірно прогнулися в попереку, тому важливо витягнутися і бік, на якому лежимо, підтягнути. Низ теж максимально витягнули, видовжили і пробуємо прибрати руку, зафіксували положення. Так само, як ми перевіряємо поставу, стоячи, так і тут лягли, розкрили плечі, підтягнули м'язи живота, розвернули грудну клітину і тримаємо. І зараз на видиху верхня нога піднімається над нижньою, витягуємо її вгору і на вдиху опускаємо. Видих, витягуємо вгору і вдих униз. Тут уже трохи підключаються косі м'язи живота, продовжує працювати поперечний м'яз живота. Ще видих і вдих. Видих. І тепер дві ноги на видиху витягуємо вгору, на вдиху опускаємо. Видих вгору. Якщо складно утримати баланс, поставте пальчики перед собою. Один, два пальчики – це більше для психологічної підтримки. І продовжуємо 10 разів, витягуємо ноги та опускаємо. Якщо боляче лежати на боці, тисне в кістку, можна знову ж таки підкласти подушку або щось м'яке, плед скрутити. Продовжуємо 7, ще. Видих 6. Не просто піднімаємо ноги, а максимально витягуємося від верхівки голови 5. Не напружуйте шию. 4. І в останній видих. Є. Добре. Рука до руки, розтягнулися і розвертаємося. Лягаємо на другий бік.
Витягуємося вздовж однієї лінії. Довга лінія, знову опустили очі, побачили пальці на ногах, бік, на якому лежимо, підтягнули, плечі лопатки опустили, шия довга, пальчики, якщо необхідно для балансу, або ж рука вздовж тіла, і за рукою опустили плече. Поїхали. На видиху верхню ногу піднімаємо і вдих опускаємо. Тазове дно, поперечні м'язи живота і вниз. І дві ноги одночасно. 10. Працюємо. Видих. Довга шия, не напружуйте шию, обличчя. Ще. 7. Два останні. Видих вгору. Добре. І рука в руку, нижньою рукою розтягуємо верхню. Є. Піднімаємось і розвертаємося на коліна. Стійка у позиції на ліктях. Коліна йдуть трохи назад. Це більше планка на ліктях та колінах. Не прогинаємося, підтягуємо м'язи живота, видовжуємося, напружили прес, куприк назад, плечі лопатки далі від вух і голова. Верхівкою голови піднімаємося, погляд уперед і починаємо за підборіддям витягувати груднину. Тягнемо груди вгору, живіт наближаємо до підлоги, виринули, витягнулися, вдих. А тепер на видиху починаємо опускати голову, виштовхуємося ліктями, округлюємо грудний відділ і, округляючи поперек, піднімаємося. Стаємо знову в планку, сильно скрутили м'язи, стиснули м'язи живота і розтягнули хребет. Знову верхівка голови вперед, вгору, погляд уперед, підборіддя. І починаємо опускатися і видовжуватися, витягуючись. І на видиху опускаємо голову, відштовхуємося долонями і ліктями від підлоги, округляємо грудний відділ, включаємо м'язи живота і повертаємося у планку на колінах. Знову голова, погляд грудниною, потягнулися вперед і виринути, опуститись у позицію сфінкса.
Вдих і видих. Округлюємось, виштовхуючи себе ліктями, колінами. Вдих і знову на видиху голова, погляд, грудний відділ. Витягуємо, опускаємося. Вдих і з видихом скручуємося. Ще 4 рази. Вгорі вдих. Голова, погляд, грудний відділ. І витягнулися вниз, внизу вдих. І з видихом вгору. Кругла спина. Вдих. І знову витягуємося. Погляд, грудина, сфінкс. Не висіть, виштовхніть себе плечима, ліктями. Вдих, видих, округлилися. Останній раз. Вдих. І рухаємося. Вперед, голова, погляд, вниз, витягнулися. І на видиху кругла спина. Добре. Підходимо колінами, опустилися, розслабилися. Піднімаємося, стійки. Піднімаємося, стійки навколишки, плечі, лопатки відтягнули від вух, на видиху права рука та ліва нога. Розкриваємося, не забуваємо про живіт, про поперек, витягнулися і повертаємося вдих. Зміна. Видих, витягнулися і вдих. Тут теж активно працює поперечний м'яз живота, м'язи вздовж хребта. І вдих, зміна, видих. Вправа називається плавання. Ще раз. Видих. Не тягніть плече до вуха, довга шия. Є. І підходимо руками до ніг, ставимо п'яти, внизу повисли, розслабилися.
І хребець за хребцем повільно розкручуємося, виринаємо, витягуємося, розвертаємося. Маківкою витягуємося вгору, руки через сторони вдих, дотягнули себе і глибокий видих. Ще раз вдих і видих. Є.